Мене звати Сотніченко Анастасія, я психолог і я обрала свою професію ще у тринадцять років. Чесно кажучи, обрала я цю професію, тому що у мене була потреба допомагати іншим, але я не бачила себе лікарем. І у нас в школі був дуже гарний психолог, який давав дійсно гарні рекомендації, і в цілому завжди мої знайомі казали, що я вмію вислуховувати. Тож в тринадцять років я вирішила, що я буду йти саме цим шляхом. А коли я була вже в десятому класі, до нас якось прийшла дівчина-психолог, вона була студенткою, закінчила четвертий курс і запропонувала нам пройти психологічний тренінг всім юнакам і підліткам, хто був в моїй школі і в декількох сусідніх. Так ось, я зацікавилась, пройшла цей тренінг, я зустріла на ньому деяких своїх старих знайомих хлопців. Чесно кажучи, я думала, що вони такі хлопці-розбишаки, але вони відкрили з іншого боку, і я побачила, як за декілька занять, просто під час розмови, під час малювання я і оці хлопці, ми мінялись, і дійсно багато проблем тоді вдалося вирішити. І я зрозуміла, що якщо просто так от розмовами, якимись завданнями малювання можна настільки змінити людину, то я точно хочу заглибитись в це більше. Тож після одинадцятого класу я вступила в Національний педагогічний університет Драгоманова. Мені дуже подобалось навчатись, я навчалась на практичного психолога. В цілому раніше практична психологія була тільки в цьому вузі, саме тому я його обрала. І що мені подобалось, що всі викладачі, майже всі викладачі, крім викладання в вузі, вони також мали свою власну практику, і вони дуже багато нам розповідали про справжні кейси, про складнощі, з якими можна стикатися. Це було настільки цікаво, що я не прогулювала університет, я дійсно ходила на всі пари і була захоплена. Закінчила я університет з відзнакою, і почалось моє таке становлення. Паралельно з навчанням на магістратурі я пішла працювати. Спочатку я працювала з дітьми в школі, після цього я вступила в аспірантуру, але довго я там не протрималась і звідти пішла. Паралельно з роботою в школі в мене почалась власна приватна практика з дорослими, але я все одно ще трималась за таке стаціонарне місце на роботі. Згодом я почала працювати в соціальній службі, працювала переважно з опікунськими родинами, з дітьми, з підлітками, а також з дорослими, з опікунами. І в якийсь момент я зрозуміла, що з дітьми мені не подобається так сильно працювати, як подобається працювати з дорослими. І з часом я пішла з тієї роботи і почала працювати тільки приватно, тільки з дорослими. І зараз я тут.
В цілому я ще на третьому курсі почала вивчати, заглиблюватись так в психотерапію, і на третьому курсі я закінчила навчання у напрямку психосинтез, мені воно дуже подобалось. І е, цього року я закінчила навчання у методі схемотерапія, і воно ще більш глибоке, цей напрямок дуже запав мені в душу за свою глибину і те, настільки він інтегративно зібрав усе найкраще з багатьох підходів. А також я зараз навчаюсь на навчанні на когнітивно-поведінкового терапевта, і це мені також дуже подобається. Я розкрию більше вам деталей про схемотерапію. Основним моїм методом в роботі є схемотерапія, і це насправді є інтегративний метод. Він відноситься до третьої хвилі когнітивно-поведінкової терапії, і він вібрав в себе все найкраще з різних видів психотерапії. Наприклад, він взяв щось від когнітивно-поведінкової терапії, щось від гештальт-терапії, є елементи позитивної психотерапії, також транзактного аналізу. І мені дуже подобається цей метод за глибину і водночас включеність клієнта, тому що клієнт має розуміти, що з ним відбувається, і це дає більше користі в роботі. А, власне, про що сам метод? Він про те, що кожен з нас має такі частинки субособистості, які можуть між собою мати конфлікти, і якщо ми цей конфлікт вирішимо, ми можемо вирішити глибинну проблему. Це про частки. Також є, власне, саме поняття схем. Схеми – це такі автоматичні думки, які настільки глибоко в нас сидять, вони є про себе, про світ, про людей навколо, і вони дуже заважають нам жити. І якщо ми цю думку змінимо, ми зможемо змінити своє ставлення абсолютно до багатьох речей, відповідно, і свої реакції поведінкові, і тоді життя стане легшим, тому що і наші емоції, відповідно, також зміняться. Це основний метод в роботі, і він мені подобається за глибину, за те, що я з клієнтом будую такі довірливі стосунки, які допомагають мені умовно виростити отаку здорову, дорослу його частину, щоб людина сама з собою почувала себе комфортно і могла сама собі допомогти. Це дуже-дуже важливо. Я стала психотерапевтом, тому що як психолог я хотіла надавати більш якісні послуги, я сама регулярно проходжу психотерапію, і я бачила, наскільки сильно вона може змінити життя. Знаєте, що важливо, коли я тільки почала консультувати, я ще на першій консультації відчула дуже сильний такий прилив енергії, наче мене просто пробило струмом. І я зрозуміла, що це моє покликання – бути дотичною до чужих історій, допомагати людям розбиратись з їхніми почуттями, також розбиратись з проблемною поведінкою. І це почуття насправді не покидає мене й досі. Я й досі відчуваю дуже сильне натхнення, коли стаю дотичною до чужих історій, я не готова проміняти це на будь-що в світі. І я дійсно на своєму місці, це моє покликання.
Чим мені особисто допомогла психотерапія? Насправді я вважаю, що якби не психотерапія, я б зараз не була собою і, можливо, я б тут не сиділа. Психотерапія допомогла мені з рядом проблем, не таких вже й великих з одного боку, з іншого боку, насправді доволі серйозних. З таких більш рядових проблем я впоралась з тривожністю. Я досі її відчуваю, але я все одно можу діяти попри неї, можу себе швидко заспокоїти. Також я впоралась з спалахами агресії і навчилась побудовувати свої кордони, їх відчувати, відстоювати. З таких більш серйозних проблем у мене був розлад харчової поведінки в юності, і я з ним повністю впоралась. Також я мала післяпологову депресію, вона була доволі важка, і психотерапія дуже мені допомогла, врятувала мене фактично і мою сім'ю. І що важливо, також я впоралась з розладом адаптації. Коли почалась війна, мені було дуже важко, я не могла адаптуватись, тому що я була в еміграції на той момент, і якби не психотерапія, я б точно не впоралась з тими викликами, з якими я зіштовхнулась. Тому я думаю, що психотерапія, вона точно допоможе, якщо ви будете рухатись назустріч своєму психотерапевтові, будете активним учасником і будете готові щось дійсно змінювати. У своїй роботі я дотримуюсь такого принципу чуйності, я чуйна до болю своїх клієнтів, до їх попередніх травм, допомагаю їм з ними впоратись, стишити цей біль і прожити це по-справжньому. Також, насправді, ми час від часу застосовуємо гумор, тому що гумор – це така важлива частина нашого життя, він дійсно допомагає гарно впоратись зі стресом. Також я чуйно ставлюсь до ресурсів клієнта, і під ресурсами я маю на увазі час, фінанси та емоційні сили. І якщо я бачу, що я можу допомогти за меншу кількість сесій, я буду намагатись допомогти за меншу кількість сесій. Також важливо, що я дотримуюсь такого принципу відповідальності, того, що я очікую від своїх клієнтів, саме тому я часто ініціюю такі більші розриви між сесіями, щоб у людини був час відпрацювати щось в поведінковому плані, змінити своє життя, подивитись, чи виходить у нього це зробити самостійно. Тому що основна моя задача – навчити людину самостійно справлятись з її проблемами, з ситуаціями, що в неї виникають. І саме тому я так багато приділяю уваги тому, щоб вона пробувала, дійсно пробувала змінювати своє життя. Також мені дуже важливо відчувати, де є межа моєї компетенції, і якщо я бачу, що з якимись запитами я допомогти вже не можу, я не лишаю людину сам на сам з цими проблемами, я її перенаправлю до когось або порекомендую їй конкретний напрям, який їй допоможе.
Сеанс зі мною дасть людині відчуття полегшення, дасть їй розуміння, що він не сам на сам з проблемою. Також я намагаюсь одразу ж давати якісь практичні рекомендації, намагаюсь допомогти людині стишити біль, який є в неї всередині, особливо якщо це пов'язано з якимись травматичними подіями в минулому. Мені важливо завжди бути чуйною і чути, що ж там між рядків говорить клієнт, що саме йому там глибоко болить. На першій сесії я знайомлюсь з клієнтами, окреслюю межі, що пов'язані з етичним кодексом психолога, і також пропоную їм два варіанти роботи. Перший варіант, коли вони самі розказують, що їх не влаштовує в їхньому житті, і також я доповнюю це своїми питаннями. Або другий варіант, я починаю з такого стандартизованого інтерв'ю, і ми доходимо до суті проблеми, що саме людину не влаштовує. На моїх сесіях майже завжди є гумор, я намагаюся людину підбадьорити, встановити з нею контакт, щоб вона почувала себе у безпеці. І мені важливо, щоб людина була таким активним учасником процесу, і зазвичай першу сесію ми витрачаємо на те, щоб сформувати якийсь запит, щоб дати якісь практичні рекомендації, але іноді нам доводиться використовувати більш глибокі техніки, якщо я бачу, що людині дуже сильно щось глибоко болить, і вона прямо зараз потребує такого кризового втручання. Тож після сесії зі мною клієнт отримує базове таке розуміння, що з ним відбувається і що з цим можна в такій перспективі зробити.